Ми дякуємо Ігорю Попкову та команді «Ми Україна». Ранок Марафон продовжує своє мовлення. І як ми з Ігорем обіцяли на початку, ми сьогодні наживо зустрічаємося з лікарем-офтальмологом, будемо обговорювати ну таку, знаєте, проблему, яка стосується достатньо великої кількості людей. За статистикою, від десяти до тридцяти відсотків дорослого населення страждають від цієї проблеми. Вони мають симптоми, довго їх ігнорують, це проблема сухого ока. Але ці симптоми призводять до погіршення стану. От як розпізнати проблему?
Можна я скажу?
У тебе щось є подібне?
Ми сьогодні в прямому ефірі це будемо лікувати. Тому що в мене є цей синдром, і ми вже проговорили з нашим ем, гостем зараз, і вона буде розповідати, що мені треба робити. Я думаю, що уважні глядачі вони це помітили.
Зустрічайте і знайомтесь. Яна Сірман.
Яна Сірман, сорок шість років. Розпочала свій професійний шлях у дві тисячі першому році, обравши інтернатуру з офтальмології. На сьогоднішній день є доктором медичних наук та визнаним хірургом-офтальмологом в Україні та за її межами. У дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках успішно пройшла сертифікацію та отримала ліцензію на медичну практику в Республіці Маврикій. На її рахунку більше десяти тисяч прооперованих пацієнтів. Окрім офтальмохірургії, проводить тренінги для лікарів та має більше п'ятдесяти наукових робіт, а також займається науковим пошуком у лікуванні складних захворювань, зокрема діабету.
Хірург-офтальмолог Яна Сірман сьогодні в нашій студії. Доброго ранку, Яна. Раді вас бачити.
Доброго ранку, Яночка. Доброго ранку, Яночка. Раді вас бачити, будь ласка.
Да.
Ви, ви ж перша знайомі сьогодні познайомилися, так?
Ми познайомилися ще до ефіру, та ми вперше бачимося, через то я відразу показав свою проблему. У мене насправді є проблема з очима, у мене є синдром сухого ока, він воно в мене часто і часто запалюється, але мені Яна вже сказала, що це не може бути тільки причиною, треба шукати іншу ще причину, правильно?
І давайте на початку для всіх наших глядачів розкриємо, що це за така проблема, що це такі симптоми, як людям їх розпізнавати.
Давайте. Насправді я дуже дякую за можливість приділити увагу цьому непростому питанню, тому що на сьогоднішній день це є одна із найбільш поширених хвороб нашого часу, і про яку ще двадцять років тому ми взагалі не піднімали питання і не звертали на неї уваги, але оця е, диджиталізація суспільства, вона відіграла свою роль у виникненні і в тому, що синдром сухого ока на сьогодні не просто синдром, а ми його вже класифікуємо як хвороба сухого ока.
Що це таке? Це хронічний запальний стан ока, фактично, який е, проявляється е, в результаті того, що людське око продукує або замало сльози, або сльоза неналежної якості. І в результаті цього вона не виконує положену на нею природою функцію. Тобто вона не захищає око належним чином, не зволожує його.
Угу.
І в результаті цього може призводити до дуже багатьох дискомфортних симптомів.
Які це можуть бути симптоми? На що орієнтуватися людям? Бо сльози та й сльози, начебто ніхто на них особливо не звертає увагу. Іноді вони сльозяться, коли вітер, іноді сльозяться, коли сонце, іноді коли втомився. Але як е- саму цю проблему розпізнати? За якими важливими симптомами? Вона стосується лише дорослих чи може проявлятися так само у підлітків і у дітей?
Я вам відкрию один секрет. Насправді сльоза – це не вода. Сльоза – це дуже важливий біологічний розчин, який відіграє е, неймовірно важливу функцію для ока. По-перше, сльоза зволожує оцю передню частину ока, яка називається прозорою, яка називається рогівка.
Угу.
Задача рогівки – забезпечувати, власне, можливість сонячного світла проходити до внутрішніх структур ока і формувати зображення. Але вона повинна бути ідеально зволожена і ідеально захищена сльозою. А якщо у нас сльози мало або недостатньо е, якісний склад, і що таке якісний склад сльози?
Угу.
Ще раз повторюсь, звичайно, дев'яносто відсотків в сльозі – це вода, але крім цього є ще муциновий шар і ліпідний. І все в комплексі це дає оцю захисну функцію. І якщо недостатньо якогось із компонентів сльози, то відповідно оця захисна зволожуюча функція, вона порушується, і рогівка відкривається і стає сприятливою до пилу, вітру, алергенів, холоду. І в результаті людина відчуває масу дискомфорту.
Які це симптоми? Я хочу почути саме ці симптоми, тому що люди на них мають орієнтуватися.
Я можу про себе сказати, що в мене іноді от симптом полягає в тому, що в мене, коли, ну, наприклад, запалюється око, в мене починається як туманне таке бачення якесь.
Це перший симптом – туманність або розмитість зору. Другий симптом – це надмірна сльозотеча. Здається, що синдром сухого ока, але парадокс в тому, що якраз при цьому синдромі у людини рефлекторно підвищується вироблення сльози, але не тієї правильної, яка повинна зволожувати і захищати око, базальної сльози, а рефлекторної, та, яка просто водичка і яка виділяється як реакція організму на те, що око сигналізує, мені не вистачає захисту, і починається рефлекторна або надмірна сльозотеча. Це другий симптом. Третій симптом, коли е, ви відчуваєте печію або так званий, по типу як пісок в очах, вам важко моргати, ви відчуваєте кожен рух ваших повік.
Четверта ознака. Наприклад, якщо ви втомлюєтеся під час читання, письма чи надмірної, надмірних зорових навантажень.
Угу.
Тому що, в принципі, око не повинно втомлюватися. Взагалі, людина не повинна відчувати око. Воно повинно бути безсимптомним і комфортним. Якщо виникають любі із цих п'ятьох ознак, або як мінімум три з них, це вже ознака того, що людині треба звернутися до офтальмолога з метою діагностики цього стану і правильної корекції його.
Угу. Ну, неодноразово зустрічала, що називають такою хворобою е, цивілізації нашої, за рахунок того, що люди дуже багато переводять перед телефоном, перед комп'ютерами, перед іншими гаджетами. І це стосується не лише дорослого населення, а й молодого населення. Е, чи це єдина причина, чому з'являються ось ці симптоми, які ви перерахували, симптоми сухого ока?
Це одна із причин, яка сприяє хронізації цього процесу, тому що наше око воно не розраховане на те, щоб постійно концентруватися на близьку відстань або сидіти перед гаджетами чи перед телевізором і постійно е, зазнавати впливу випромінювання тих же гаджетів.
Угу.
Е, Чи коли ми дивимося і в екран е, моніторів наших комп'ютерів, в принципі, ми моргаємо рідше, тому що людина повинна за хвилину робити оцих кліпаючих рухів, тому що кожне кліпання, воно рівномірно розподіляє сльозу по поверхні ока. Так от в нормі ми повинні кліпати десь в середньому біля п'ятнадцяти разів за хвилину, а кліпаємо втричі менше, дай Бог, що п'ять-сім разів.
Угу. Угу.
І відповідно сльоза у нас нерівно розподіляється, нерівно покриває око. І ще якщо при цьому недостатньо її збалансований якісний склад, вона ще й надміру випаровується швидко, тому що ми не кліпаємо, поверхня ока відкрита, оголена, випаровування йде швидше. От і проявляються ці симптоми.
Як відновлюватися?
І який зв'язок тоді йде від впливу м, тих самих гаджетів, екранів, близької відстані на якість нашої сльози, яка мала б захищати? Бо зараз я чую, що не захищається око. Чому? Тому що неякісний склад сльози. А, симптоми з'являються чому? Тому що ми багато дивимося зблизька і багато користуємося різними гаджетами. Але який зв'язок між якістю сльози і цими симптомами, які причиною яких є сучасна, сучасні гаджети, які з'явилися, ми ними користуємося щодня?
Ну, і якщо ми дивимося на або маємо надміру зорового навантаження, я вам скажу, що гаджет-залежні люди, в принципі, у них дуже високий ризик виникнення синдрому сухого ока. А хто такі гаджет-залежні? Це ті, які засинають з екраном смартфона. Перше, що вони бачать після пробудження, це екран смартфона. Або, в принципі, ті, які проводять більше чотирьох годин перед екраном протягом дня. У них однозначно ризик синдрому сухого ока високий. Але тут в даній категорії пацієнтів більшу роль відіграє то, що сльоза швидше випаровується.
Угу.
Але якщо ми говоримо про якісний склад сльози, то це фактор, який, в якому відіграють роль три компонента. І один із них, звичайно, це правильна робота Не стільки слізної залози, хоча її теж, тому що сльози повинно вироблятися достатньо, скільки і залоз, які знаходяться в товщі повіку.
Угу.
Тут у нас є повіка, да? Верхня, нижня.
Угу.
Вони моргають і зволожують око. А в товщі повік, як солдатики, стоять мейбомієві залози. Задача цих залоз – виробляти секрет, ліпідний компонент сльози. Для чого?
Угу.
Для того, щоб цей ліпід, який входить до складу сльози, не давав їй можливість швидко випаровуватися. Це знаєте, як плаває гуска по воді, і в неї є ліпідний секрет на пір'ї, і вона не, замо...
Да, і вода одразу стікає.
не змочується.
Угу.
Так само наше око повинно бути цим ліпідним компонентом захищене.
Угу.
От вам і можливість покращити якість сльози, покращити роботу цих залоз, які в товщі повік.
А як позбутися цих?
Відновлюватися. От мене цікавить, як відновлювати? Це все, щоб воно було дуже комфортно.
Бо я теж цю туманність бачу, ви мене цими симптомами саму насторожили.
Та я, я, ну, для мене це велика проблема, тому що ти коли сідаєш за кермо, і ти відразу бачиш, ну, воно, воно, ти дуже чітко це розумієш, у тебе затуманне око. Як відновлюватися в цей момент? Як, що робити треба в той момент?
Я... Що робити? Перше, це, в принципі, дотримуватися здорового способу життя. <laughs> Тому що доведено, що любе фізичне навантаження адекватне у вигляді фізичних нагрузок, воно покращує рух крові в організмі, рух лімфи в організмі і роботу, і правильне виділення сльози в достатній секре...
Секретом. Угу.
секрету.
Бігати.
Бігати, плавати, ходити, футбол грати, будь-що, що активізує рух рідин в організмі, запускає правильну роботу слізних
Футбол грати. Добре, це можна.
Угу.
залоз в достатній кількості.
Наступне, не помагаєш. <laughs> Наступне, давайте наступний варіант.
Не допомагає. Ідемо далі. Ну, якщо це легкі симптоми, і ви не будете по вісім-чотирнадцять годин сидіти перед екраном, а підете, пробіжите по парку, то, в принципі, допоможе. Тому що це легка, легка,
Угу.
Угу.
легка дисфункція. Якщо це вже більш серйозного ступеню, то тоді, звичайно, в поміч нам, лікарям і пацієнтам, є е, така е, тема, як каплі із групи штучних сліз. Це дуже велика група сліз, дуже велика кількість їх присутня на ринку. І тут саме м, можна самому, звичайно, вибрати любі з них, тому що вони є універсального складу. Но саме основне – звернути увагу на три моменти. Там має бути достатній склад гіалуронової кислоти, це повинні бути краплі без консерванта, і, в принципі, їх треба закапувати часто. Часто це майже, ну, рідше, але не
Так часто, як ми моргаємо?
По п'ятнадцять разів на хвилину?
менше, не менше п'яти-шести разів на день.
П'ять-шість разів на день.
А.
Тобто кожну другу годину, якщо ви закапуєте, це буде для очей дуже навіть добре.
Це буде лише знімати симптоми, чи це буде прибирати і проблему якусь внутрішню?
Ні, це буде симптоматично допомагати вашим очам відчувати себе комфортно.
Тільки симптоми знімати.
А для того, щоб зняти проблему, тут уже треба прибрати ті фактори, які хронізують цей стан.
Угу.
Кондиціонери, вітер, холод, неправильний спосіб життя, прибрати якусь чи продіагностувати загальні захворювання, які можуть провокувати синдром сухого ока.
Угу.
Які це? Аутоімунні, ревматоїдні захворювання. Зрештою, зважати на те, що Якщо брати чоловіків і жінок, то у жінок синдром сухого ока буває втричі частіше.
Угу.
В силу того, що у жінок вагітність, у жінок менопауза, у жінок в кінці кінців часто використання декоративної косметики, яка забиває і призводить до дисфункції оцих залоз мейбомієвих. І це все провокує частіше виникнення даного стану саме у жінки. І
Пані Яна, а ще такий момент, все ж таки око – це наш орган, і ми живемо, ну, іноді може щось трапитися. При невідкладній якійсь допомозі, домедичній, що в аптечці має бути у людей на випадок, наприклад, от ви говорили про декоративну косметику, потрапив лак, потрапили парфуми, ем, щось, не, не, пісок, так, е, бачимо запалення, мушка залетіла, таке часто влітку буває, одразу червоне запалення.
Пісок, коли граєш в пляжний футбол, наприклад.
Яка, що має бути в аптечці для надання невідкладної допомоги при ось таких ситуаціях, домедичної саме?
при любій ситуації, яка стається з оком, саме важливе – не помити руки і не трогати очі грязними руками, не терти очі ні в якому разі, що би там не було, мушки, не мушки, ми не тремо очі, не трогаємо їх брудними руками. А обов'язково і дуже бажано, щоб в аптеці був елементарно фізіологічний розчин, яким можна рясно промити око. Нема фізрозчину, хоча б кипяченою водою промити око.
Ну, пече фізрозчин.
Якщо, ну, пече, не пече, але в усякому разі воно ефективно, воно ефективно промиє від бруду, мушок чи будь-яких сторонніх тіл, але е, мій секрет особливо, е, це те, що в мене в кожному кармані є штучні сльози.
Пече дуже. <laughs> Я пробував.
І в кожній сумці хтось носить, знаєте, жувальну гумку, хтось серветки, хтось гігієнічну помаду, а в мене в кожному кармані штучні сльози.
Штучні сльози.
І е, в силу професії я маю можливість пробувати і знати, і тестувати будь-які з них.
Я собі піду зараз куплю. Пишіть мені, які.
Угу.
Тому це дає можливість вимити.
Це те, чим легко можна промити і чим можна допомогти.
І це те, що не шкідливе. Так.
На випадок потрапляння мушок, сліз, лаку, ще чогось, спреїв від комарів і тому подібне.
Да, да. Да.
Ну що, тепер ми знаємо ще один пункт, що має з'явитися у нашій аптечці. Дякуємо сьогодні вам, Яна. Проблематика сухого ока, виявляється, стосується практично кожного з нас. І якщо ви почули ті симптоми і знаєте, що вони є у вас, зверніть на це увагу, тому що наслідки можуть бути страшними.
Будемо штучно плакати.
Дякуємо.
Воно не завжди допоможе.
Хірург.
<laughs> Краще зверніться до офтальмолога.
Так, це абсолютно вірно. Краще одразу звернутися до лікаря для того, щоб е, уберегти своє здоров'я. Хірург-офтальмолог Яна Сірман була сьогодні разом з нами, а ви залишайтеся здоровими.
Дякую, Яночко.
Дякую вам.